Чому неможливо вивчати кабалу наодинці? Бо кабалу наодинці вивчати складно лише тому, що ми все одно не наодинці. Коли ми вивчаємо її наодинці, ми спілкуємося зі своїм егоїзмом. А наш егоїзм, він шукає завжди лише один шлях. Найменші зусилля для найбільшого задоволення. І він нам розкаже, наш егоїзм, що ми вже виправлені, що ми вже святі, що ми найкращі в світі, що все гаразд, що мені, власне, тільки ось крок ступити і вже Творець переді мною, що ось там спалахнула якась зірка раптом на небі, що це Творець дав мені знак, що ось так він зі мною спілкується, що він зараз мені сказав те, се. Це може, ну, це така, можливо, навіть форма, ем, <laughs> я не знаю, ну, вибачте, якщо так дуже грубо це прозвучить, але це може призвести до якоїсь такої навіть форми психічного розладу, коли ми просто зі своїм егоїзмом домовляємося. І це не призводить нас до виправлень. І все зручно, все зрозуміло, і світло на нас світить, і ми завжди в такому блаженстві, і ми такі наповнені духом ось цим, і ми все, всім все пробачаємо. Одним словом, ми домовилися з собою. Шлях кабаліста – це шлях, коли він має стикатися із іншим егоїзмом, з котрим домовитись неможливо. Ось тоді починається справжня робота. Тоді ти бачиш, а, а що означає, що ти не можеш домовитися з іншим егоїзмом? Що ваші два уламки зіштихаються, а у них грані не підходять одна до одної. І вам треба пройти ось цю шліфовку таку, знаєте, як ем, каменярі оті, котрі, з котрих потім легенди почали складати і народилося масонство. Вони робили, у них був секрет обробки каменю такий, що камінь до каменя прикладався настільки міцно, е, і там о, в, прям вакуум е, між двома плитами е, з'являвся, що ці два камені без розчину, без цем, цементу, там чогось іншого, неможливо було один від одного від'єднати. Шліфовка тонка, інструменти класні, секрети обробки каменю були. Ось так от вони все. І ось таку обробку нам треба з кожним із нас, один із одним пройти. Ось так притиратися до тих пір, поки ми не склеїмося. Це боляче, це неприємно іноді, але якщо Творець у цьому, у цій справі разом із нами, і ми просимо його допомоги, він допомагає, то він нам таке змащення робить між нами, щоб оце неприємне притирання перетворювалося на користь для нас, щоб ми отримували від цього процесу задоволення і розуміли, що ми приходимо до вищої точки виправлення. Бо вона є головний показник цього об'єднання, цього виправлення – це наше з вами об'єднання. А сам по собі я оцей, оцей маю свій шматочок шліфую, і він мені так подобається, і так от граюся з ним, але він сам по собі залишається. Нічого не відбувається. Він залишається окремою частиною душі. Тому важливо вивчати кабалу із однодумцями. Це дуже важливо. Це один із головних законів. Кабалісти завжди вивчали щонайменше парами, Або в десятьох, або більше групами. Е, ніколи кабаліст не залишався один. У нього або є учень, або є товариш, з котрим він, він це вивчає разом, або вчитель. Це дуже важливо. У кожного кабаліста був вчитель і був учень. І група однодумців, котрі знаходилися на тому ж рівні відносин із ним, товариші.